Всім привіт! Натан тільки що прокинувся. Це буде влог з мого дня. Плани сьогодні такі. <laughs> Пограти з Натаном вдома, доробити монтаж одного відео з озвучкою. Я вже вчора записала озвучку. І ще одного відео теж повністю озвучку і монтаж. Щоб в мене було вже готово два відео, але це якщо повезе і Натан добре засне в обід. Ось. Потім піти на роботу, провести тренування, помити підлогу після трені. І, скоріш за все, я поїду на роботу в машині. Ось. Помити підлогу і поїхати назад додому. Все. <laughs> Дуже цікавий день. Ти що скажеш? Натан! Боже. Ну, Натан, ти ж не тяни. Коротше, ви будете в цьому влозі чути дуже багато плачу. У мене отака піжамка дуже мила. Вона мені дуже подобається. А в Натана теж гарна піжамка. Я ж іду з тобою, пішли. Пішли, куди ти мене ведеш? Пішли. Пішли. Іду, іду. Ранок в нашому закладі починається однаково. Натана культурна програма. До речі, він класно повторяє букви. А я зараз роблю йому сніданок. Я роблю не так, як всі омлет, я сразу тут перемішую. І отак от на сковородці збиваю. Будь здоровий. Отак от перемішую. Так, після того, як зробила Натану їсти, я не йду снідати, і в нас тут романтичний сніданок з ним ні. Я йду прибирати.
Так, і коли ти думаєш, що ти нарешті прибрала, помила весь посуд, плиту і так далі, то що? То твоя дитина пішла тихенько гратися. У нас зараз період привчання до горшка. Пісяти ми вміємо супер класно, самі ходимо, а какати не навчилися. Так що вот, я ходжу і везде прибираю. А в нього незапланований душ. Отак так. Так і живем. Коротше, далі по плану в нас стірка. Це розвісити, нове закинути, то... Так, оце все я зараз буду складати і нове закидати. Все, і дивіться, як ми зав'язуємо, щоб Натан не клацав там нічого. Я знаю, що є спеціальні штуки, але оце він точно не розкриє. Він ще це не навчився розкривати. А ті штуки може розкрити. Тут в мене посудомийка, тут в мене пральна машинка. Все, і зараз буду оце все розкладати по поличках. Я завжди спочатку складаю тут, потім заношу, ну, там, де шкаф кімнату, там розкладаю. І складаю окремо все. Типу, мої речі, чоловіка речі і Натана речі. Натан ще не вийшов, я вам покажу. Купила таку пінку в Епіцентрі. І вона виявилась дуже класна, це індійський бренд виявився. І, ну, коротше, вона прям дуже крута і дуже м'яка. Мені дуже подобається. І вона була недорога. Зуби чищу отакою пастою. Колись хтось в тіктоці порадив, і я недавно її купила. Не знаю, чи вона працює. І це українське виробництво. І крем у мене отакий. Мені дуже подобається ця фірма, але я зрозуміла, що з рожевій упаковці мені більше подобається цей кремчик. Коротше, Натан придумав собі таку гру і не хоче вдіватися після того, як він вилазить з ванни, і того він дуже довго ку-ку бігає голяка по квартирі.
Все, і ось у нас тут такі от ігри. Хованки. Так.
Нова така схованка. Їх покличемо усі разом.
Я їм отак стоячи. Бо так Натан не достане мою їду. Бо в мене тут бутербродик з паштетом якимось, не знаю, мабуть, якийсь дешевий паштет чоловік купив курячий. Я таке не часто їм, щоб ви собі розуміли. Цей влог не пропустить YouTube, тому що Натан буде піввлогу голий. Я його не знімаю. Ай! Бачите, Натан плакав, бо я йому не давала пшикати. Ось так, витирай. Збираємося гуляти. І дещо мені нарвати для декору в студію. Побачите. Так. Дивіться, як у нас ці <laughs> кольори одежки збігаються. Family look. Ку-ку! Боже. Натан навіть лежачи відбив м'яча. Забив. Давай, бий.
Так, ми знайшли його. Зараз головне гарний поназбирати. Так, от, коротше, назбирали такі штучки. Сьогодні покажу в залі. Це Натан не хоче йти. Так, Слава ще знайшов. Ми сходили ще в магазин. Отут дуже смачні булочки. Вдома покажу, які ми взяли.
Оце сама смачна булочка.
Ну, це понятно. Прийшли додому, як ви вже зрозуміли. На вулиці дуже холодно, і коли ти приходиш додому, то тобі сразу, коротше, тепло, гарячий чайок. Хочу. Налаштовуюсь морально монтувати свій курс. Так, тепер дивимося в бік і в інший. О Боже, я тільки доробила одне відео. Я в шокі. Я не рахувала, скільки я не знімала відео з комбінованою розтяжкою. Я знаю, що я точно в мене є повздовжні шпагат, окреме тренування, поперечний, спина і суглоби, розпрацювання суглобів. Ось. І все решта там комбіновані тренування. Коротше, я не знаю, скільки в мене і цих штук. І це я тільки одне змонтувала, одне озвучила, одне підставила музику. І зараз воно буде ще 20 хвилин зберігатися. Так, зараз знімемо розпаковку. Я замовила на Алі Натану халатика. Сьогодні вечором приміряємо.
О, він такий м'ягесечкий. Такий малесечкий, як Натан. Коротше, отакий от халатик. Намальовані ведмедики всякі. І коала. Дуже гарний, дуже м'ягенький. Розмір отакий 100. Ну, коротше, made in China, <laughs> AliExpress. Сьогодні примірюємо, подивимося, як воно. Швабра поламалася. Добре, що є інша. Прикиньте. Я вже провела заняття і швидко згадала, що треба підлогу помити. Поки що в мене знов нема адміна, і того підлогу мию я. Але я дуже надію, що настануть часи, коли він в мене знов появиться, і я не буду цим займатися. Супер, тепер картина намальована. Дивіться, який класний осінній декор вийшов. Так, коротше, я сиділа в машині і закидала всі сторіси, тому що я ще ж роблю роботу онлайн в профілях. І, коротше, я вирішила, що мені треба привести в звичку закидати всі сторіси, робочі і особисті, на роботі до того моменту, як я, коротше, зайду додому, щоб я вдома вже відключала голову від цього всього робочого процесу, тому що я зазвичай приходжу додому, їм, і, коротше, і в мене в голові тільки то, що я маю закинути ще робочі штучки, відмітити, перевірити там і так далі. І того я хочу себе привчити зовсім до іншого. І взагалі, сьогодні ще покажу вам Натана в піжамі.
Гуляти будеш?
Та ж цей халат.
А.
Красунчик. Вау! Вау! Все, ось ви провели зі мною день. Дякую. Уточню, що зазвичай на ніч я не мию голову, але так як завтра в мене зранку робота, мені треба, щоб в мене була чиста голова. Я не зможу помити зранку, тому що в мене немає фена. Да, я та сама людина. І тому що я зазвичай, ви вже хто дивився, як я доглядаю за своїм волоссям, ви знаєте, що я зазвичай даю, щоб волосся само висохло. І тоді в мене дуже класні кучеряшки природні. Не забувайте поставити палець вверх, підписатись на канал і написати в коментарях, якщо вам сподобалось такий формат відео, тоді я буду знімати ще. Мені дуже важливий ваш фідбек, тоді в мене буде натхнення творити і надалі. Все, па-па-па-па.